сімсот двадцять п'ятий день в Канаді, нуль восьме нуль шосте двадцять п'яте. Неділя, всього тиждень пролетів. Вчора були в горах, замучені, невиспані і таке. Е, щось не дуже добре спав. В восьмій прокинувся, потім трошечки ще пом-, помучив, подрімав до дев'ятої і вже думаю, не встаю. Спати не хочеться. Встав, попив кави, тихенько. Е, заліз в комп'ютер, потім приготував прання, нічого не їв, потім аж повечеряв. Так усе доїв, м'ясо, м'ясо посмажив. От. Закинув прання, покупався сьогодні стандартна така релакс неділя. Нічого не робив. Алекс приїхав, м, привезли мені мангал з Катєю, подзвонили, що під'їжджають, п'ять хвилин я пішов. Забрав мангал, розказували, що вдома в мене тут не цікаво, вони розказували, що в них там, вони поїхали. Спалося їм так собі, холоднувато вночі. Заводили машину, прогрівали, засипали три рази, каже, заводили. Собаки там бігали, з'їли уху всю. Отак. Так що, ну нічого, зранку встали, попили кави і поїхали на озеро. Там понадували падлборди, але сонце, жара, е- не весело, кажуть, було. Але нічого. Відпо-, ну, відпочили і приїхали зараз після відпочинку відпочивати. Пішли спати, він каже, годинник в нього відслідкував дев'ять відсотків відновлення, чи, чи там шість відсотків відновлення організму після сну. Отаке от. Ну все. Все позабирав. Поставив на балкон, зараз може гляну. Ні, я там не можу дивитися завтра. Завтра мені треба буде принести, в мене ще в машині там ящик стоїть. Там чехол від мангала. Я залишив. Ну і ще всякі дрібні деталі. От, і все. Вчора пізно дуже теж лягли спати. Десь в другій. То що відео записував. Так що так. Зараз тільки десята. Але що зробиш? Біжу.